На баланс нашого збудження і торможення впливають агоністи ацетилхоліну. Розповім вам, що це таке. Слухайте до кінця. Або агоністи аденозину. Ацетилхолін – це медіатор, який у нас в мозку працює в центрах бадьорості і дає нормалізуючу дію, коли в стресі ми заспокоїмось, а коли ми тормозимо, він нас активує. І на роботу ацетилхоліну, на ефект, е, схожі ефекти нікотину. Нікотин – це агоніст ацетилхоліну, ну і відповідно впливає на цю систему. Так сталося, що у нашій цивілізації нікотин дозволений. Ви знаєте, що це справжній слабкий наркотик, наркотичний препарат, який доступний для всіх, до якого виникає звикання та залежність, і з нікотином зв'язана велика небезпека куріння, пошкодження дихальних шляхів. А що стосується аденозину, то це молекула, яка виникає, коли ми втомилися. І, відповідно, баланс збудження і торможення переноситься в сторону заспокоєння, підторможування. І аденозину мішає кофеїн. А кофеїн має слабку активуючу дію і, по суті, дозволяє нашому мозку активніше працювати. І при цьому нервові клітини і всі клітини організму втомлюються сильніше. І ті, хто п'ють каву одну, дві, три чашки в день, це вже, звісно, багато. Зранку заводити свій організм за допомогою кофеїну я не рекомендую. І коли ви дуже сильно втомилися, ви завжди можете знайти альтернативу. Нейромедіатори – це область науки, де ми дуже сильно пішли вперед, фармакологія в тому числі. І якщо ви будете вивчати себе, своє тіло, ви будете знати, ви будете розуміти, як зробити себе здоровим. І якщо для вас було це відео цікаве, і ви хочете отримати більше інформації на цю тему, що таке ес де ве ге, що таке е, епілептичний синдром, чому він є у кожної дитини, він є до десяти років, якщо ми не проходимо цю стадію, він залишається. Як пройти цю стадію, викладу для вас відео у телеграм-каналі, для того, щоб ви могли дати своїм дітям класне майбутнє і здоров'я, перш за все.